я вже давно хотів її підняти, це онкологія і воднева вода. І ви були нещодавно запрошені на першу міжнародну конференцію по використанню е, молекулярного водню в медицині. Ну, які новини щодо використання молекулярного водню в медицині і, зокрема, при онкології?
Дякую. Це неймовірно потужна конференція. Я, на жаль, тільки єдиний учасник був з України запрошений. Не так нас багато в Україні, тих, хто розуміють і займається цією темою, але десь вже світ мене почув. Це були лідери даного напрямку: Японія, Південна Корея, Британія, Канада, Штати, Франція, Німеччина і наші близькі сусіди, це Словаччина, Чехія, які висвітлилися самими новими результатами, то вже не ідеями, а результатами використання водневої води, молекулярного водню у вигляді у воді, у газі при самих різних патологіях. Я мав можливість п'ять днів прослухати понад сто доповідей. Це неймовірно цікаво, сильно.
Ого.
І один з напрямок, звичайно, була онкологія. Тому що ми е, говоримо, що є доведена протиракова дія водневої води. І доведено вже клінічно, якщо ще два роки тому це були експериментальні дослідження на лабораторних тваринах, то на сьогоднішній день це вже клінічні досліди е, е, на хворих з онкологією. Е, це дослідження, які тривали впродовж місяця, двох, трьох, і отримано позитивні результати. Тому е, разом з тим хочу поділитися, що мною було взяті певні е, напрацювання, які на сьогоднішній день вже є у світі. Ми прекрасно знаємо, що кращого продукту від термосанізатора, генератора Living Water на сьогодні за е, його ефективністю, за тривалістю роботи, за економічною вигодою, за доступністю, за автономністю немає.
Да.
І мені аплодувала вся зала конференції, коли я виступав із демонстрацією даного продукту і показував, як це працює, і сказали, неймовірно, як це просто і як це ефективно. Тому що світ працює ось на таких продуктах, які працюють за принципом електролізу. На електриці. Тут є батарейка, акумулятор, заряджається, є залежність певна, так, від тої електрики, яка у нас в дефіциті наразі. наразі. От, на кнопочку натиснув, зручно працює. Але я вже говорю, електроліз – це явище, якого в природі немає.
В природі є процес взаємодії води із мінералами. І в окремих місцях, де ці благородні мінерали накопичені досить потужно, там витікає цілюща вода. Тобто цей прилад, цим приладом насичена на сьогоднішній день Японія, Корея, Китай, вони є в Канаді, вони є в Сполучених Штатах.
Угу.
Але скоро буде чудова альтернатива, це наша розробка. Наступне, що цікаве, я привіз. Ось, ось, наприклад, Словаччина, Чехія. Вони розробили водневу воду.
Угу.
Безпосередньо чотириста мілілітрів, ось закупорено тут у фольговий такий, харчова фольга, пакетик чотириста мілілітрів.
Так.
Ціна три євро.
Ого.
В день треба випити хоча б чотири таких. Можете уявити, що це десь дванадцять, дванадцять євро в день треба, щоб спожити ось такої води. Натомість ми це за, умовно за три дні купляння таких, такої води ми можемо це компенсувати, маючи ось такий термос, розробка моя Living Water, який буде, який тони води такої може зробити, і ми, ми це знаємо.
Так.
І тепер, вертаючись до онкології, значить, були результати, які довели позитивну роль при е, онкологічному процесі у товстій кишці, о, у легенях. Е, зараз ідуть дослідження, е, клінічні дослідження при меланомі, яка теж є досить поширеним онкологічним процесом у світі. Е, і якщо взяти японців, у них є, скажімо так, серед онкологічних органів, які часто вражаються, це шлунок. От, тому вони проводять теж ці дослідження на онкохворих, в яких первинна локалізація онкології є в шлунку, і теж є позитивні результати.
Угу.
Тому конференція досить потужна, і я свого боку запросив усіх учасників в Україну на наступну конференцію, не дивлячись на те, що в нас є війна, ми віримо в перемогу, ми переможемо, і світ приїде до нас, і ми їм покажемо, хто ми і які ми, які ми чудова Україна.
Угу. Зрозуміло. Е, тому, е, а чому все-таки онкологія у нас прогресує, особливо в Україні, і немає однозначної позитивної терапії?
Вона прогресує у всьому світі, онкологія. Я як почитав статистику, ну, знаєте, жаха, то статистика жахається. Наприклад, якщо візьмемо грубо за сто років, то сто років тому онкологія була десь на десятому місці в тій чи іншій країні. На сьогоднішній день онкологія – це перша, друга позиція. Першу позицію в більшості цивілізованих країн – це серцево-судинна патологія. Ми теж про ній зробимо з вами конференцію.
Угу.
А Оцю в лапках пальму першості негативну розділяє онкологія. І чому так? <clears throat> Насправді причин є багато. Якщо ми будемо говорити онкологія і поняття таке як рак, то рак – це група онкологічних захворювань. Є біля ста видів різних онкологічних процесів. Так? І, наприклад, якщо візьмемо чоловіків, то у чоловіків домінують це рак легень, трахеї, бронхи, перша позиція. Так? І знову ж і вмирають саме від цієї патології теж чоловіки найбільше. На другому місці у чоловіків це рак товстої кишки, прямої кишки.
Угу.
Далі йде шкіра, передміхурова залоза і шлунок.
Угу.
На другому місці по смертності у чоловіків це передміхурова залоза і шлунок на третьому місці. Тобто хворіти можуть багато одними раками, але все-таки смертність може наступати від інших. Що слід сказати? вісімдесят п'ять відсотків раків, які на сьогоднішній день є, це, як правило, люди після п'ятдесяти.
Угу.
Тобто ніхто не застрахований абсолютно. Причини є банальні. Так, якщо ми беремо легені, так, чоловіки більшою мірою палять.
Угу.
дев'яносто процентів з тих, що хворіли, це ті, що е, палили. От. Далі, зловживання, е, інше, наркотики, алкоголь, спосіб життя, е, стреси. Тут я хочу окремо звернути увагу, стреси і те, що ми маємо зараз на сьогоднішній день в Україні.
Угу.
Психоемоційні стреси, перенавантаження. Люди постійно знаходяться в напруженні. Вони навіть цього не відчувають, але в організмі постійно відбувається оцей психоемоційний стрес, він приводить внутрішньо до умовно фізіологічного, оксидативного, біохімічного стресу, який є причинно-наслідковим механізмом розвитку раку. Ми трошки поговорили про чоловіків, я також скажу про жінок. Жінки аналогічно хворіють, як і чоловіки, і знову ж більше, більшості це категорія за сорок п'ять п'ятдесят після клімактеричного входження в клімактеричний період, і починаються процеси, тому що, як правило, у жінок страждає в онкології репродуктивна система на першому місці. Найчастіше хворіють на рак молочної залози. Десь тридцять-тридцять п'ять відсотків від усіх раків. Знову ж і найбільший відсоток смертності, знову ж, молочна залоза. На другому місці це рак тіла і шийки матки. Бачимо знову репродуктивна система. Потім йде ободова кишка, шкіра, десь щось як і у чоловіків.
І знову ж смертність від раку – це ободова кишка і шлунок на другому, третій позиції у жінок. Тобто ми маємо фактори індивідуальні і маємо фактори загальні. Але хочу сказати одну, одне важливе речення, що є люди, які ведуть здоровий спосіб життя. Є люди, які дотримуються тих чи інших правил, скажімо так, правильний спосіб життя, так? І все рівно у них виникає онкологія. На сьогоднішній день немає остаточно доведених усіх чинників причин онкології. Тому профілактикою повинен займатися кожен, бо кожен має схильність. Тут і генетична схильність. Якщо добре покопатися, то десь в родині можна знайти когось із онкопроцесом. Тому на сьогоднішній день навіть немає чітко розроблено механізмів профілактики. В Україні немає профілактики онкології, тому це справа кожного. І ми з вами робимо велику роботу, що ми даємо людям можливість націлитись на профілактику. Тому що з іншої сторони, ще один фактор, чому така страшна історія. Дуже пізно встановлюють онкологію. Приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків від тих, які встановили вже третю, четверту позицію, стадію онкопроцесу, це ті люди, які мають запущену онкологію і, як правило, до року часу їм видається ще на життя. Тому раннє обстеження, активна профілактика, розуміння ситуації – це є ці складові, які, не, які дадуть можливість понизити оцей відсоток раку, який на сьогоднішній день зростає.
Пане професоре, а скажіть, будь ласка, а що відбувається в організмі онкохворих і на що потрібно направити зусилля?
Так, будемо трошки зосереджуватися до тої профілактики і лікування, яке ми пропонуємо. І е, я наголошую чітко, так, що, що відбувається. Значить, в онкохворих відбувається оксидативний стрес, який має прогресивний характер. В результаті оксидативного стресу відбувається зростання числа вільних радикалів. Вони є постійно, і в умовно здорових людей є вільні радикали, але є антиоксидантна система наша, яка певною мірою здатна боротися. У онкохворих немає такої можливості боротися.
Угу.
І вільні радикали, вони приводять до руйнування організму зсередини. При цьому відбувається такий процес, як інтоксикація, велика кількість недоокислених продуктів. У тому місці, де йде локалізація онкопроцесу, відбувається скажімо так, тенденція до зміщення pH у кислу сторону. А це свого роду знову ж сприяє, бо саме для онкопроцесу pH кисле – це є те, яке сприяє розвитку.
Мгм.
Накопичення недоокислених продуктів сприяє зниженню pH в кислу сторону і знову е, стимулює розвиток онкопроцесу. Далі. Окисно-відновний потенціал, ми не раз говорили про нього. У наших клітинах він є в від'ємному значенні. Це є редокс-потенціал або енергія тої рідинності, рідинних фракцій, а це вода в основному,
Так, зависли.
так? І він має бути в мінусовому значенні, це є нормально. У онкопро, он, е, зафіксована тенденція до, е, до нуля йде, оці мілівольти з мінуса йдуть до нуля, навіть до плюса. Це свідчить про те, що в організмі є страшний дефіцит електронів, порушена окисно-відновна рівновага в сторону окислення. Організм згоряє, простіше сказати.
Мгм.
Кожним вдихом організм спалює себе, бо натомість має бути надходити звідкись вільні електрони, які мають гасити оцей дефіцит.
Мгм.
І тут ми підходимо до того, що ми можемо на оце все, що я перерахував ще раз. Оксидативний стрес, вільні радикали, інтоксикація, недоокислені продукти, зниження окисно-відновного потенціалу з мінуса до плюса, е, порушення окисно-відновного потенціалу, дефіцит електронів.
Так. Так.
І разом це все, ви даєте питання, що ми можемо зарадити? Ми можемо зарадити це одним, даючи воду, яка приготована в термосах і іонізаторах Living Water.
Так.
Чому ця вода дає відповіді на всі питання і корисна для онкохворих? Тому що ця вода, скажімо так, вибірково, вибірково захоплює вільні радикали, не усі, а тільки ті, які є токсичні вільні радикали, і перетворює їх у воду. Це гідро, гідроксильний радикал O H, H плюс O H і має, і утворюється вода.
Мгм.
Це неймовірно простий спосіб, геніальний спосіб, який дала нам природа. І саме цей спосіб люди використовують, коли їдуть на здравниці, де п'ють цілющу воду з від'ємним редокс-потенціалом. Значить, перше, від'ємний редокс-потенціал тут є, тут, який буде, ця вода буде заходити в клітини, ця вода буде вирівнювати отой редокс-потенціал у онкоклітинах і сприяти відновленню окисно-відновної рівноваги. Зменшення вільних радикалів, тому що є молекулярний водень, це вода насичена молекулярним воднем. Молекулярний водень – головний простий антиоксидант.